Стелю вже обдер. Тут ще був якийсь люк колись на горищі. Але димохід так, ну, практично правильно, можна сказати, оббетонований навколо, щоб мінімальний контакт з деревом був. Це все познімалося. Бруд, пилюка. Оце все трималося на цій ліщині, яка дуже щільно набита цвяхами. А тут уже пішла робота веселіше. Така конструкція. Іде брус і набита рейка. Була з цього боку рейка. Я її відірвав. З цього боку теж дві рейки. Це дуже добре, бо легко розбирати. І ось такі бруски лише раз, раз, раз витягуються. Але настільки дерево сухе, що аж дзвенить. Ніде немає ніяких нюансів, хоча тут і підвал. Усе ціле, знизу це дубова балка, трохи її погризли короїди, але це дурниця. І настільки навіть, що вологість і дерево не зіпсувалося. Головне, щоб десь не затікала вода. І все. Тут залишився лише шар глини і штукатурка, і він настільки міцно тримається. Так само глина тверда. Це типу дранка, на якій ця глина вся тримається. Тут були двері, мабуть, колись зашито дошками, бо видно, як-небудь забито. А ось тут, мабуть, буде проблема. Бо тут уже не рейки, а замки витисані в брусі. Треба буде або відколювати брус, та скоріш за все, і ще й щільно зажати. Та нічого, помаленьку. Повністю це все заберу, залишиться лише ці дві стійки. А, за, а з понеділка наступного тижня вже буду засверлювати наскрізь. Бо тут так само ці лежать балки перекриття і з цієї кімнати теж лежать. Це несучий брус, якщо забрати ці стійки. Ну, я думаю, зламатись, мабуть, би не зламався, але прогнеться. Бо він десь має січення двадцять на двадцять, повністю здоровий. Але там балка двадцять на тридцять зверху стоїть. І це все буде просверлюватися. Десь шпильок п'ять. Треба нарізати різьбу. Кругляк є. Так що ще трохи буду вже в кімнаті.
Далі справи ще веселіше. Глина забирається шматками. Така тяжка, але суха повністю. Зовсім штукатурка не тримається. Тут десь шар штукатурки десь, мабуть, сантиметра півтора-два. Десь ломака була. Ну і зверху ще шпакльовано сіткою. Нічого, зараз проберу глину і буду вже розбирати все. Забирати штукатурку, і вже буде третина роботи зроблена. Нема доброго, щоб вийшло зле, як то кажуть, чи може не так. Но менше з тим. Тут все гарно розібралося. Тут залишилась штукатурочка ось. Але тримається міцно, певно, за рахунок сітки з цієї сторони. А тут подарунок. Розшилював ті дошки, там і, і береза, і, і смерека, що тільки не було, всякі відходи. І ось ці бруси явно не звідси, і явно трохи вони не в той бік стоять. Але саме більша біда ось дранка. Набита дранка і все загіпсовано. І це буде проблема. Це все піде разом, скоріш за все. Разом з стіною, разом з штукатуркою. Бо воно так тримається доволі міцно, на відміну від цієї стіни. Тут теж розбереться, бо тут видно був дверний пройом. І таким способом, чим було під руками, його зашив. Ну, думаю, я ще попробую ці бруси зрушити. То вже пізня година, думаю, на сьогодні буде достатньо. Так і вдалося з горем пополам вирвати ці вертикальні патики. Вони були зшиті разом дранкою. І тут видно, глини немає. Гіпс. І ось тут уже зразу йде шпаклівка з сіткою. Та добре, що це вдалося витягти. Зараз ту перемичку забираю верхню, але ця газова труба мені тут мішає. Треба буде якось її зараз ліквідувати і заглушити. І скоріш за все, оцю стійку я теж витягну. І цікава технологія, щоб штукатурка трималася, було зроблено такі насічки по всій довжині. З цієї сторони так само. Тут нічого не набивалося, просто за ці насічки штукатурка трималася. І дивлюся, що ця стійка Посередині приблизно. Ось ця, де отвір. І цю я дивлюсь, що вона на ній не стоїть. Так, ось там видно. Вона на ній не стоїть. Так що зараз я її зніму, аби не, не пробивати тут, не відколювати. Не відколювати ось тут, аби витягти ці замети, чи як вони правильно називались колись. Бо з двох сторін немає ніяк. Просто її заберу у бік. Та й вже тоді розберу. А зараз беру, забираю штукатурку і цю перемичку. Демонтував перемичку. Ось видно, там відрізав. Звідси витяглось і тепер саму стійку. Трохи було важко, бо на ліву руку. І відпилив. Ось там видно. Як, так як я підозрював, нічого на ній не стоїть. Все навантаження приймає та середня колона. І зараз, я думаю, взяти монтажку. А, і все. О, і колона пішла. Ось так зараз вже можна спокійно це все розбирати. Думаю, зараз годинка друга і цю стіну розберу. От і результат. Стійку забрав, частину стіни тієї розібрав, але ще не встигаю з цієї сторони. Стеля сперлася на ось цю балку і на ось цю, бо їх щільно затиснуто. Тут з цегли, ще з польської чи австрійської з штампами. І вона мурована на глину. І це все рухається і не може нормально це розібрати. Але дивлюся, що воно десь іде аж туди. І стійка тут стоїть. А ця стіна з цього боку вже з цегли. От я не пам'ятаю, на яку відстань я поставив балку. В ідеалі, якби балка заходила сюди, от десь де та труба. Тоді я зможу ось ту всю цеглу на товщину димоходу забрати геть. І тоді буде рівний акуратний димохід. Бо видно, що хтось димохід уже, мабуть, перекладав. Бо він якби на цементі, на міцному розчині зроблений.
Вже буду завтра цим працювати, це доб'ю, штукатурку розберу, залізу на горище, перемірюю. І, а, обов'язково завтра треба шпильки. Щось то вже страшно. Шпильки підтягнути до верхньої балки. Прийшов час точити шпильки, щоб, під... щоб підсилити стелю. Ось одна в мене залишилась з минулого разу, довжиною вісімдесят. Ці зробив довжиною сімдесят п'ять. Просто нарізав, зразу фасочку болгаркою зняв. Буду нарізати тут де приблизно десять сантиметрів. До цього кладемо станок на низькі оберти. Я тут поставив шістнадцять. Піноллю підпираємо е, плашку, би в нас центрувалася. Все добре змащуємо. Я використовую відпрацьоване мастило. Починаємо полегенько піджимаємо піноллю, аби плашка врізалась. Вона якраз рівно базується по площині. І все. Процес пішов. І ось так мені треба п'ять шпильок з двох сторін нарізати різьбу. Все, шпильки готові. Тепер залишилось посверлити отвори і все стягнути докупи. Все, нарешті домучу ту цеглу. Це було досить тяжко. Вроді би на горі не трималося, а внизу трималося добряче. Довелося цю, думав залишати рівно з димоходом, але воно на горі не трималося, то вирішив розібрати повністю. Добрався вже донизу, до балки. Не знаю, як та балка там на чим має стояти на горі. Там якісь є та якби відстань між цеглою і балкою. Ну, зараз буду пробувати. Вже шпильки вчора зробив. Зараз будемо пробувати підтягувати її до гори. Шукаю свердло довге спеціальне, бо треба просверлити фактично шістдесят з копійками сантиметрів. Буду сверлити з таким свердлом. Свердло на вісімнадцять, дуже добре себе показало. Центрується і не тікає в сторону. Є такий подовжувач стандартний заводський, швидкоз'ємом. І ще ось такий подовжувач, просто з кругляка виточений, проточений так, аби влізся в патрон. А тут просвердлено і вставлено від біти, чи від чогось, чи від якоїсь викрутки.
Шестигранник. Добре, шкода. Ну, в принципі, в ідеалі, якби тут був такий во патрончик швидкоз'ємний, але воно тертя достатньо, аби, аби воно не витягувалося. Вже перевірено. Добре, приступаємо до роботи. От і все. Нарешті стіну розібрав, стійки позабирав. Ну, якщо було просідання, то буквально може на міліметра два. Більше не було. Все тримається, вага перейшла на цю сторону. І на ту сторону там вже йде в пів цегли, але тої такої польської, широкої. Балку цю дубову залишаю. І там ще, де колись був камін, в мене було екструдер і О С Б. То я то все забрав, пробив якраз до чорнової стяжки, поставиться екструдер три сантиметри і зальється стяжка. Вже не хотів залишати це місце без теплої підлоги. От зараз ще прокладу комунікації, засиплю це все, вирівняю і вже по чорнових роботах. Дякую за увагу.